Доброго дня, дорогі жителі та гості нашого міста. У такий непростий час для нашої країни, для кожного з нас так необхідно підтримувати один одного та підтримувати наших захисників, Збройні сили України та усіх, хто захищає наше з вами мирне майбутнє. Працівники культури розпочинають благодійну різдвяну акцію на підтримку захисників України. Всі зібрані кошти будуть направлені на потреби Збройних сил України. Отже, сьогодні акцію розпочинають працівники Степівського будинку культури. Відкриваючи свої серця, підтримують Збройні сили України та вітають усіх жителів та гостів нашого міста з новорічними святами.
З Новим роком, з новим щастям! Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, сієм зерном ваговитим, добрим людям працьовитим, не з сівалок, а з долоні, по долівці, по ослоні, щоб на новий рік було більше, ніж торік, щоб доволі всього було, щоб ваше життя цвіло. Сієм густо перехресним на добробут людям чесним, посіваєм в кожній хаті, будьте радісні й багаті, посіваєм з кожним кроком, з новим щастям, з Новим роком!
З новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям. Сіємо, сієм, сієм, посіваєм, повнися земле врожаєм. Сіємо, сієм, сієм, посіваєм, повнися земле врожаєм. Хай вам уродить жито, щоб було добре жити. Сіємо, сієм, сієм, посіваєм, повнися земле врожаєм. Сіємо, сієм, сієм, посіваєм, Повнися земле врожаєм. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Пшениченьку спетлювать, з медом буде частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, своїх гостей частувать.
В цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга? Які ж свята, коли іде війна? І в час, коли годинник цокне в тиші, повінця буде келих, щастя, сміх, не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих. Коли ти сядеш за різдвяний стіл, щоби спожити ці дари Господні, згадай за тих, хто в люту заметіль орду московську стримує на сході. Прохай у Бога ворога спинить.
Споминаю святий вечір в нашій славній Україні. Споминаю святий вечір в нашій славній Україні.
Тримайся, коханий, тримайся, герою, хай буде міцною і воля, і зброя, а я щохвилини молитиму Бога, і буде дарунком для нас перемога. Я янголом білим до тебе полину, я серце твоє від кулі закрию, усі твої рани цілунком загою. Я янголом білим буду з тобою, Я вірю, ти сильний, ти все подолаєш, ти наше кохання оберігаєш, і ми в цій війні не здамося без бою, бо я в твоїм серці навіки з тобою. Я янголом білим до тебе полину, я серце твоє від кулі закрию, усі твої рани цілунком загою. Я янголом білим буду з тобою.
Ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да, розставалася козачка з хлопцем чорночубим.
Який стоїть на захисті наших з вами мирних світанків, які ціною власного життя боронять рідну Україну від рашистської навали. І не маємо права забути про подвиг тих, хто ніколи вже не повернеться до рідної домівки, в обійми своїх дітей і батьків. Скільки падали наші світи, підіймаючись знову і знову, щоб надій запалити свічки. І знову звучить плине кача на рідній українській землі. Скільки долей скалічених, Боже, скільки стерто життя сторінок.
А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим.
І хай назавжди пропаде цей кат, що стільки лиха сповеле хат, і з руським міром він до нас заліз, горе і море материнських сліз, і з руським міром він до нас заліз, горе і море материнських
Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Хто живе на світі і хто жити буде, хто шляхи козацькі буде ще товкать, щоб буяла воля, щоб раділи люди, дай Бог не востаннє ці слова сказать. Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
Сьогодні наша акція завершується, але не завершується наша підтримка для Збройних сил України. Ми продовжуємо молитися за кожного воїна. Ви наша опора та гордість, наша сила та наснага. Дякуємо за кожен новий день. Слава Україні!
Українській армії слава і хвала, що не побоялася хижого орла, бо зігріта мужністю пращурів бійців, славою, відвагою січових стрільців. Українській армії слава і хвала, що не побоялася хижого орла, бо зігріта мужністю пращурів бійців, славою, відвагою січових стрільців.
Сьогодні нам вдалося зібрати 7300 гривень на підтримку наших захисників. Усім щиро дякую за кожну вашу посмішку, сльозу, за кожну гривню. Дякуємо. Незабаром ми з вами знову зустрінемося.